Нам вже так извинята, що страшно.
Вітаю, друзі! В місті Борова. Тут ще ми ні разу не були. Близько проїжджали, але тут не були. Відвантажили автомобіль захисникам. Наша автівка волонтерська їздить куди треба і куди не треба.
Усім привіт.
Да. На даний час тут у нас зараз тривога. Трішки гупає. Далековато, але гупає. По даним десять, по даним десять кілометрів десь до лінії фронту, але все ж таки долітає. Тому дякую всім за вашу підтримку. Будь ласка, підтримуйте збір на РЕБ. Збираємо, бо це життя наших захисників. Нам потрібно, щоб наші захисники повернулися додому, до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх батьків живими та неушкодженими. Підтримуйте. Дякую всім, слава Україні!